Привіт, друзі! І знову з вами Даша, Ілля і я, Мирослава. Сьогодні ми будемо готувати дуже простий, але тим не менш дуже вишуканий рецепт. Знову повертаємося до нашої минулої магічної теми. В темні часи ми завжди хочемо згадувати світлих людей, які боролися і перемагали. Сьогодні ми згадуємо про життя, про книги, про фільми, про філософію Гаррі Поттера, який переміг того, кого не можна називати. І всі ми знаємо, що добро і правда завжди що?
Перемагає.
Сьогодні ми будемо готувати дуже простий рецепт, дуже просту страву. До речі, може ви здогадаєтесь одразу, Даш, ну які ти такі прості страви знаєш, дуже прості, з двох інгредієнтів чи трьох?
Можливо, вершки?
Вершки, е, а ти, Ілля? Ну от просту або складну. Давай ти скажеш якусь складну страву.
Що ж, я із складних дуже багато бачив піцу за сімдесят тисяч доларів. По-перше, вона дуже дорога через кількість інгредієнтів. Там входить їстівне золото, японська яловичина дуже гарної якості, фуагра Гудзонської долини також гарної якості, копчена морська сіль, ікра осетра альбінос за шістнадцять тисяч доларів і білий трюфель із Італії за чотири тисячі доларів.
А де готують такі страви і для кого?
Переважно готує кухар із Америки для багатих людей.
Я не знаю, чи спробуємо ми колись таку піцу, а у всякому випадку щось смачне приготувати точно можемо. Не знаю, за сімдесят тисяч доларів чи ні. Але Даша вгадала, ми дійсно будемо готувати десерт з вершків, або він ще називається, давайте повернемося до наших рецептів, як він називається?
Крем шантілі.
Крем шантілі – досить відомий десерт. Він не британський, а французький. Проте його готують в багатьох країнах світу. Його використовують як окремий десерт або як начинку чи крем до пирогів. Ми будемо готувати просто як десерт. У нас для цього є потрібні інгредієнти, їх аж два чи три.
В основному три.
Три в основному. Отже, це насправді досить проста страва. Що ми будемо використовувати?
Одну склянку жирних вершків, три столові ложки цукрової пудри і одну чайну ложку ваніліну.
І ваніль у нас є. Спробуємо працювати з вершками. Вершки потрібно для цього десерту брати гарно охолодженими. Бажано і мисочку також охолодити і працювати на холодному льоді або на холодній водиці. Ми охолодили попередню миску, тому ми можемо вже збивати. Спробую сама. Отак. І так десять хвилин.
Дорогі друзі, а декорувати наш десерт ми будемо фруктами апельсином і ківі. Даша, прошу тебе почистити ківі, Ілюша, розріж навпіл апельсин. Збили вершки і будемо формувати наш десерт. Багато не накладаємо, тому що хочемо, щоб це було красиво. Так, тримаємо. Так, друзі, працюємо, знаєте як, так? Отак, я вам зріжу обережно. Давай. Приготувалися. Так, кутик знімаємо.
Угу.
Отак кутик знімаємо і викладаємо вершки в креманки. Складаємо сюди. Складаємо і
Декоруємо.
декоруємо. Ми можемо взяти для декору, я потім потру, візьму апельсини ківі.
Так.
Бери апельсини ківі, декоруємо. Можна отак по колу просто викладати. Друзі, формула успішної кухні. Готуємо, фотографуємо і потім дегустуємо. Хто у нас фотографує? Ілля! Ілля, зробіть, будь ласка, Даша, з твоїм десертом фото.
Супер.
Найкраще задоволення, коли близькі, рідні, всі, кого ти любиш, смачно їдять. Я думаю, що саме цей десерт ви повинні обов'язково продегустувати. Зробили самі, приготували самі. Е, прості інгредієнти, але смак досить складний, як на мене. Спробуйте, будь ласка.
Схоже на морозиво, на крем, на...
Це суміш всього.
Можна я вас?
Поєднання всіх смаків, якщо можна так сказати.
М-м-м, справді.
Дуже смачно.
Це просто рай для солодкоїжок.
Рай для солодкоїжок. Готуйте, живіть смачно і пам'ятайте, що перемога буде за нами, тому що правда і добро завжди що?
Перемагає.
Перемагають!